Христос воскрес! Слава нашому Богу за чудовий день, коли ми згадуємо Його воскресіння, Його прихід в цей світ для нашого спасіння і той фінал, який Він зробив для того, щоб ми були з Ним. Якби Христос не воскрес, то, як говорить Святе Письмо, наша віра, вона б не мала ніякого значення. Це була просто релігія. Але Христос воскрес, і є докази цього. Докази не тільки біблійні, але докази світові, про те, що дійсно сталося це чудо Воскресіння. Я хотів би, щоб ми на початку нашого служіння прочитали, що говорить про це нам євангелист Матвій в двадцять восьмому розділі з першого вірша. Від Матвія, двадцять восьмий розділ з першого вірша. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від, від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите, ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги, вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтеся, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Ісус Христос, коли воскрес із мертвих, ми бачимо цю історію, що жінки, які йшли подивитися гроб Ісуса Христа, можливо, десь щось поправити після поховання, десь щось зробити. І знаєте, я роздумував на те, чому вони не попіклувалися про те, щоб було кому відкрити той гроб, відвалити цей великий камінь. Бо їхнє бажання серця було тільки Христос. Вони про таке земне щось вони не думали. Вони бажали побачити хоча б тіло Христа. Бо це був їх любимий вчитель.
І вони так про це думали, що йшли, не дивлячись більше ні на що. І коли вони прийшли, вони побачили, що камінь він відвалений, що е, з'явився їм оцей ангел світлий, блискучий, і сказав, що немає його тут, бо він воскрес. І він говорить, він воскрес, як сказав. Інший євангелист Лука, він говорить про те, що ангел їм сказав, згадайте. І написано про те, що вони згадали, так дійсно, Христос же нам говорив. А ми думали про своє, десь цю інформацію ми якось впустили в своєму житті. Тому сьогодні ця чудова звістка про те, що Ісус Христос воскрес, як сказав, вона торкається мого серця. Я хочу, щоб вона торкалася і ваших сердець. Знаєте, в Воскресінні Ісуса Христа є велика надія для нас. Я скажу навіть віра для нас. Тому що якби Христос не воскрес, то не було б звершене наше спасіння. Коли Він помер на хресті, Він своєю кров'ю Він змив наші гріхи. Він відновив нас в, в, в тому стані, в якому ми маємо бути. Але живучи тут на землі, ми не можемо залишатися повністю святими. Це факт. Тому що природа нашого тіла, вона грішна. Але і оце грішне тіло, воно має підвергтися смерті в будь-якому разі. Але Воскресіння Христа довело, що смерть також переможна нашим Господом. І знаєте, коли е, ось Ісус Христос вже промовляв до жінок, е, каже, повідомте моїм учням, повідомте їм, що я живий. І я хочу, щоб вони також побачили мене. І говорить їм, що нехай вони йдуть в Галілею, там побачать мене. Ісус Христос розумів, що побачити Його – це найбільше бажання кожного Його учня, кожного Його послідовника. Знаєте, і сьогодні вже хор співав псалом, що немає більше ночі. Вона переможена нашим Господом Ісусом Христом. І те, куди ми йдемо, весь наш земний шлях – це шлях до зустрічі з нашим Господом. Це та мета, до якої кожен із нас рветься і бажає всім серцем. Я думаю, що так воно і є насправді.
Святе Письмо в другому посланні до Коринтян апостол Павло записав дуже цікаві думки про Воскресіння Христа, про те, що очікує нас в майбутньому при зустрічі з Ним. Він говорив про це і в першому посланні, але у нас не так багато часу в служінні. Він говорив про те, що якби Христос не воскрес, то наша віра б не мала ніякого значення, вона була порожньою. Він говорив про те, що нам потрібно в нашому житті земному мати надію на Христа. Але якщо ми тільки в земному житті маємо надію на Христа, це велика печаль для нас. Ми не бачимо майбутнього. Ми не біжимо в майбутнє, ми просто живемо земним, своїми проблемами, своїми скорботами. І він говорить про те, що так не має бути. Він говорить про те, що хто тільки в цьому житті надіється на Христа, той самий нещасний. Я не хочу бути нещасним. Не для цього Христос мене створив. Він хоче, щоб я дивився в майбутнє, вперед, там, де Христос очікує мене. І ось уже в другому посланні до Коринтян він нагадує своїм читачам цього послання. Ми будемо читати з четвертого розділа, з шістнадцятого вірша і далі. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Він говорить про те, що наш чоловік, він з дня в день він старіє зовнішній, а внутрішній чоловік навпаки оновлюється, тому що ми стаємо ближче до своєї мети. Ми запалюємося в своєму серці, бо ми бажаємо вже зустрітися Христа. І говорить про те, що тут теперішнє наше легке горе, наші страждання, наші проблеми, наші переживання, вони тільки показують нам оту велику славу, яка нас очікує. На зміну цих проблем прийде велика слава в зустрічі з нашим Христом. І Він підбадьорює цим церкву. Він говорить, що те, що ми зараз бачимо, воно дочасне. А те, що буде в майбутньому, воно вічне. І там нас очікує вічна слава. І далі у п'ятому розділу він говорить такі слова. Знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки й одягнені ми не знайшлися нагі.
Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життя. А той, хто на це саме й створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Знаєте, цікаве таке місце Святого Письма. Він називає тут апостол е, наше тіло земне, в якому ми зараз з вами всі знаходимося. Він називає це мешкальним наметом. В інших перекладах Святого Письма на українську є написано «тимчасовий намет». Синодальний перевод говорить «хижина». Це щось таке тимчасове. Це те, що, в чому ми перебуваємо саме зараз, але воно тільки на час нам дане. Знаєте, і він говорить про те, що коли оце тимчасове зруйнується, ми маємо від Бога на небесах будівлю, будівлю вічну. Про що це говорить? Це не говорить про небесний Єрусалим, це не говорить про золоті вулиці, це говорить про нове тіло, яке кожному з нас приготував вже Ісус Христос. Він хоче, щоб ми зодяглися в нове прославлене тіло. Коли Ісус Христос воскрес і зустрівся з жінками, також один з євангелістів пише, що вони хотіли доторкнутися до Нього, Марія хотіла доторкнутися ще коли була біля гробу перший раз. Здається, євангелист Марк про це пише. Він сказав, поки що не торкайся до мене, бо я ще не був свого Отця, бо до Отця не може прийти нічого нечисте. І оце нове прославне тіло, яке Христос вже мав, ми будемо мати також. Ще цікава думка, яку тут говорить апостол Павло, про те, що тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба. І далі говорить, що бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життя. Про що це говорить? Говорить про те, що ми не хочемо втратити своє життя. Це також наша людська природа. І, в принципі, так задумано Богом. Я думаю, що ніхто з нас не хоче померти. Це природньо, це добре. Але він говорить, але ж ми хочемо перейти з цього життя в інше. І він говорить про те, що е, не хочемо роздягтися, тобто втратити своє життя, втратити свою цю тіл, тіло своє, храмину цю. Але хочемо одягтися, щоб смертне пожерлося життя.
Але щоб ми мали у цей момент переходу, щоб ми розуміли оцей, оцей зв'язок між тілом теперішнім і тілом майбутнім, Бог в наше оце тіло всередину нас дав завдаток Духа Святого. Якщо ми бачимо, що Христос діє в нашому житті, якщо ми бачимо, що а, Він проводить в нас певні зміни, Він хоче, щоб ми більше тягнулись до Нього, ми бачимо бажання бути з Христом, це робота Святого Духа, отого завдатку, який Він дав нам. Якщо ми живемо в цьому світі, дивлячись вперед, дивлячись в майбутнє, нам набагато легше жити. Я хочу звернутися до наших старичків. Я розумію, що, можливо, ваш особливо тимчасовий намет оцей вже в такому стані, що, ну, радіти мало чому. Але ви радійте, тому що вас очікує нове, сильне, прославлене тіло, яке приготував вам Ісус Христос. Це чудова думка, це чудова, це чудовий факт, про який говорить нам Святе Письмо. Тому ті болячки, проблеми, складнощі, які є у нас, це все тимчасово. Якщо ми тримаємось за Христа, тримаємось вірою в те, що ми зустрінемось з нашим Богом, будемо мати прославлені тіла, це допомагає нам жити. Один із вчених, доктор Курт Ріхтер, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році провів один експеримент. Ну, не всі його підтримали в цьому, бо їм було жалко мишей, я розумію. Але він поставив скляні колби і десь до половини набрав у них води і кинув туди мишей. Миша десь хвилин п'ятнадцять намагалася плавати, вилізти з води, але скляні стінки не давали цього зробити, і вона тонула. Потім він провів експеримент, також кинув мишей, але десь в оцей граничний момент, через п'ятнадцять хвилин, він їх дістав з води, дав їм відпочити і знову кинув у воду. І ви не повірите, але та миша до шістдесяти годин могла плавати і не тонути. Чому? Тому що вона жила очікуванням того, що її хтось з тієї води забере. Я вам скажу, Ісус Христос пообіцяв, що Він забере нас з цієї землі до себе в небесні маєтки. Тому Воскресіння Ісуса Христа – це підтвердження того і То, що Христос сказав, що і ми воскреснемо разом з Ним. Нехай сьогоднішній день наповнює наші серця думкою про те, що це все дочасне, що є тут на землі. Але нас очікує Небесний Батько, очікує Ісус Христос. І ми будемо мати нові прославлені тіла, і вже в небі поклонимось і прославимо нашого Господа. Тому давайте в цьому дні подякуємо нашому Господу за Його світле Воскресіння, за те, що Він відкриває нам майбутнє через своє святе Слово. Помолимось Йому. Амінь.